Як вас звати і хто займався? Діточки, тільки тихенько, будь ласочка. Хто займався відновленням садочка? Як вас звати? Чи є ваша тут дитина?
Да, мене звати Кругла Наталія Володимирівна. Тут в нинішній час навчається в дитячому садочку моя друга дитина. Допомогу ми розпочали, коли закінчувала садочок моя перша дитина, і зараз продовжує друге дитятко. Ще ви казали,
Як все почалося?
як все почалося? Ну, починалося дійсно, так якось і розказували, що зразу наша сільський голова Ірина Вікторівна дізналася про такий проєкт. Знайшлися активісти, я в тому числі теж там участвувала. Хто на себе взяв керівництво цим, це Чайка Тетяна Олександрівна. От, а ми вже такі одні такі активні батьки, активісти села, допомагали тим, що коли постало питання, що від громади треба зібрати 5%, то <clears throat> не дивлячись, які в той момент, коли прийняте було рішення, були такі неважливі погодні умови, ми ходили буквально в смислі від дверей до дверей, ходили по будинках, нас було таких 6 мам, які вибрали певні будинки, приватний сектор, і ходили, збирали кошти. Хто скільки міг, допомагав. Приватні підприємці теж нам давали кошти, дуже раділи, що все-таки, як то кажуть, хоч, як вони говорили, що хоч хтось почав займатися таким благородним ділом. От, що ми не постіснялися, тому що время таке, ви самі розумієте, по хатах ходять тільки в екстрених случаях. От. А ми ходили, розказували на що, у нас були списки, у нас всі люди записані, хто скільки давав. От, і всі раділи, що нарешті наш садочок, який, як то кажуть, ми дожились до того, що дітки ходили в дві групи тут, а і такий був бідний, що цей садочок відкрився, коли ми в нього пішли навчатися ще. І нам теж, як батькам, було обідно, що він занепадає. А благодаря цьому проєкту були замінені вікна, зроблені ремонти батьківськими коштами і спонсорами, які допомагали. От, ну, і вікна, це, як то кажуть, вже така була вагомий внесок в розвиток нашого садочка, в його вид. От, і, ну, якби, це наша гордість села на сьогоднішній день. До нас всі приїздять подивитися, як у нас тут гарно. І нашим дітям дуже подобається, і нам, батькам, водити сюди своїх діток дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, яку суму коштів ви зібрали і яку по програмі дали?
По програмі, я знаю, там було десь 160 тисяч 800, щось таке. От. Наше завдання було в гривнях, так, це було в гривнях.
Це гривень чи ні?
Ми від громади зібрали дуже швидко, там, мабуть, за 5 чи за 6 днів, щось близько 12 тисяч. Ну, особисто я ходила ще з однією мамою, Гаманець Тетяна От. Ми з трьох будинків зібрали близько 3,5 тисячі гривень, буквально це за 2 години. Для нас це було дуже так, знаєте, і дивно, і приємно, <laughs> що так швидко така майже четверта частина від потрібної суми була зібрана.
Дякую вам.
І я вам дякую.